Я бачу нагоду для великих пригод у вашому майбутньому. Хапайте шанс та досягнете висот.
Може, я нарешті зроблю щось вагоме.
Ти не зробиш це сам. Якби ти цього не хотів.
Якщо не зроблю цього сам, як я досягну хоч чогось?
Може, ми допоможемо один одному?
Ти побачила щось у мені. Мету.
Озирнись! Магія усюди! Коли випадає шанс на мільйон, хапай його!
Що ж це за життя без таємниць?
Здається, в нас цього добра навалом.